Усім привіт! Сьогодні у нас буде печивко з яблучною начинкою. Усім смачного! Нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. О, треба його ще. Опа! Так. Пахне балдезно. Так, у нас іде подача шефа Неаполі. На хвилиночку з ним маленьким сиділа прабабуся. Не бабуся, прабабуся. Ого, і навчила його готувати там якісь страви. Так. Начинка неоднорідна. Відчуваються подекуди маленькі шматочки яблука. О, тут печенька покришилась.
Цікаво, де він взяв італійську кавоварку моку? Ну, враховуючи те, що шефи інколи приносять свої інгредієнти і свої девайси, то, думаю, він готувався до цього. Тобто, я все одно її використаю колись. В <laughs> його страві є маленькі засмажені крабчики повністю. Ого. Ну, вони все з'їли. Вони все з'їли, це вже вирішено, він виграє. Ну, правда, ще не три учасника не вийшли, але так їсти.
Вибачте, не можу не помітити у шефа і у шефа Неаполі одне, скоріш за все, нервове подригування на двох. І остання печенька. Аж поперхнулась, йому 182 бали поставили.